Василь Сагайдак. Записка Пабло Пікассо для Марії Примаченко. Мені не дають спати ваших листочків кольори та запахи. Вони мене переслідують на вулицях, у коридорах клініки. Ви читали після паризької виставки в книзі вражень мій запис? Не боюсь повторити. Ви геніальна українська художниця і жінка. Я вчора приходив у гості. Відчинені двері запрошували до хати. Світило ласкаве сонце, сміялись дерева та хмари бісквітні. Даруйте, що не зайшов. Не хотів я, Маріє, лякати хижого звіра на призьбі, що мав очі прекрасні із квітів. Переможного миру вам!